У зв'язку з негодою фастівські інспектори міліції вирішили допомогти самотнім пенсіонерам. Про це у нашому сюжеті. У зв'язку з негодою самотні та хворі пенсіонери опинилися у сніговому полоні. Тому інспектори міського відділку міліції вирішили їм допомогти.
Доброго дня вам!
Добре здоров'ячко.
Як ви ся маєте?
Добрий день. Та нічого, помаленьку живе.
В зв'язку з такими погодними умовами треба провідати осіб похилого віку, чи не замело вас, чи є вас що поїсти, води ви попить.
Дякую вам, дякую, дякую.
Ось принесли хліба вам. Ми, цю- ми чули, що в селі дуже тяжко з доставкою хліба.
Дякую, спасибо. Да, да, да.
Ми прийшли до вас на допомогу.
Спасибо.
Маєте води, може принести вам. Ми принесли також, о, щоб чаю було вам.
Спасибо. Ага, з водичкою. Оце дякую. Дякую вам, дякую вам, дякую вам. На здоров'я.
Тримайте, будь ласка, хлібину.
О Боже.
Ось поп'єте чаю.
Спасибо, спасибо вам, спасибо.
Міліціонери справно розчищали сніг біля домівки та привозили харчі з магазину. Задоволені пенсіонери щиро дякували інспекторам міліції за допомогу.
Спасибо працівникам міліції, що пособили мені, прочистили мені двір, сніг прокидали. Велике їм спасибо.
Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз. Новини, телеканал А С Т В.